Доброго здоров'я, з вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Вчора хтось мимохідь мені написав, що я розпалюю антиамериканський настрій, що Трамп хороший і американці наші постійні союзники, а те, що зараз відбувається, це якийсь там момент, який скоро має минути. І, в принципі, я абсолютно згоден, що ми не можемо говорити про те, що американці нам вороги. Навпаки, ми всі віримо і сподіваємося, що Трамп одумається і постійно і перейде на бік добра. Ну, це сподівання є, але це не означає, що ми повинні приховувати те, що відбувається насправді. Ну, от дивіться. Сьогодні вранці мені дві новини потрапили в руки. Перша новина – це те, що Каллас говорить про те, що Європа хоче замінити Америку в деяких місцях, де працювала USAID. Це фонд розвитку американський, ну фактично фонд підтримки демократії в світі. І друга частина – це заява американського генерала, керівника Африканського флоту про те, що Америка виходить з Африки, <laughs> і що треба мати більш сучасні способи впливу і так далі. Мається на увазі, що навіщо нам мати бази військових, якщо ми там можемо дронами літати і так далі, і так далі. Це дві таких заяви, які ніби випадково сьогодні в один день, вони точно випадково співпали. Давайте подивимося, що це означає. Перше, давайте почнемо з простого, з армії. Значить, армія Сполучених Штатів виходить з дуже багатьох регіонів. Ну, от кілька днів тому було повідомлення про те, що кілька тисяч військових виводиться з Кореї. Такі самі заяви звучали про все. От зараз ми говоримо про те, що до цього, до речі, це Сірія і Іран, і Ірак, Сірія і Ірак. Так само до цього активно говорили про виведення американських сил з Румунії і Польщі, ті саме, які є головними логістичними центрами забезпечення України. Через них основна вся, ну не основна, вся зброя і вся допомога йде через ці країни. От, тобто сьогодні немає повідомлень про те, що вони виводять війська з Японії, але йде і говорить про те, що вони хочуть там все оптимізувати. Ну, як я розумію мову цих бюрократів, оптимізація — це є скорочення, хоча саме слово скорочення не звучить. Таким чином, ми бачимо картинку, що з метою скорочення витрат формально, а по суті, дотримуючись гасла, що Америка знов має стати великою, але на маленькій території, припустимо, на території гольф-клуба Трампа, американці звідусіль виводять свої війська. Тобто, таким чином, вони втрачають контроль над певними територіями. Справді, в Африці частина, припустимо, там Нігер, оця вся частина, вона вже втрачена по суті, там відбулись перевороти під керівництвом дружніх Трампу країн, таких як Росія. І там вже тепер є американські уряди, і вони витісняють звідти Францію, яка там була, і тепер, відповідно, витісняють американців, але <clears throat> наступ по всій Африці очевидний, дуже великий. Що туди приходить натомість? Туди приходять різні ЧВК, які тепер вже не Вагнера, але суть їх не міняється. І туди приходять китайці. Китайці приходять туди активніше, і не тільки з військовими базами, вони туди приходять з портами своїми, логістиками, боргами, забиранням за борги місцевої структури і так далі. 40 країн Африки мають великі структурні проекти Китаю. Тобто, якщо ви подивитесь на карту Африки, <coughs> ви бачите, що по всьому периметру Африки стоять порти китайські. А чи там є американські порти? Ну, в Джибуті є база, але вони її там, я так розумію, що скоро теж скоротять і так далі. Тобто, Goodbye Америка. Повна Африка, Goodbye Америка. І тут ми можемо додати те, про що я сказав, USAID. Це фонд, який був створений Кеннеді в 61-му році. Оце подивіться на мене, оце я 62-го року народження, а ото воно 61-го. Тобто це така вже достатньо, ну, як би сказати, стара структура, яка багато років працювала в інтересах Сполучених Штатів, і її мета там освіта, медицина, тобто вона така гуманітарна, але всі говорять про те, що через цю структуру американці просували демократію. Ну, грубо кажучи, це виглядало так, що якщо в якійсь країні є сили, які виступають за демократію, вони могли взяти гранти, вони могли там отримати якусь допомогу, от, і якось розбудовувати у себе демократію. Ну, Україна отримувала такі гроші, це реально, і дуже багато інших країн, які так само отримували ці гроші. Це не означає, що там це суто <laughs> <clears throat> на підтримку політичних партій. Це могло бути і на підтримку медицини, якісної там освіти, і це тоді мало бути прикладом для місцевих народів про те, що подивіться, яка гарна американська медицина, яка гарна американська освіта, давайте вчитися там, давайте і так далі. І це був як приклад демократії не з телевізора, а з реального життя поруч. І, на жаль, все це вже звертається, цього вже не буде. І європейці хочуть замінити американців в деяких регіонах, але далеко не всіх. Оце все тут, що навколо Європи, вони ще так-сяк, може, на Близькому Сході, в Північній Африці, десь іще там. Але замінити все це неможливо. Ну, по-перше, це дуже дорого. І коли у американців на це традиційно виділялися гроші, і це була стаття, яка у них в розходах, витратах, яка вже була, то це одне, а коли наново створити таку статтю, це зовсім інше. І друге, люди, розумієте, ключове ж не тільки гроші, а ще й люди. Що з цими людьми, які працювали в цих структурах? Це грантоїди. Нам їх не шкода, вони грантоїди багато великою мірою. Частина з них не грантоїди, а мали якийсь свій бізнес, отримували якусь підтримку. І що відбувається з цими людьми? Як правило? Як правило, відбувається так. Вони починають шукати, хто їм знову може допомогти, дати якісь гранти чи допомоги, чи підтримати їхній бізнес. І тут виявляється, що це все китайці. Тобто там, де європейці зможуть щось зробити, вони це зроблять. А там, де вони цього вже не встигли, тому що процес почався раніше, ніж європейці одумалися, це вже роблять китайці і росіяни. Таким чином, продовжуючи нашу тему великого наступу на демократію, можемо сказати, що коло демократичних країн і коло країн, які намагаються побудувати демократію, в світі буде зменшуватися. І буде зменшуватися з кількох причин, тому що там не буде американської армії, там не буде, яка могла би захистити місцеві громади від тиску автократії. Автократію побудувати легше, тому що з'являється хтось один, у нього є купа різних можливостей, він домовляється з іншим таким самим, і вони починають просувати ідею: ти давай мені допоможи, а я тут тобі потім якось відпрацюю. От так приблизно. І, <clears throat> значить, американської армії не буде, американських фондів там не буде. Відповідно, шансів у демократії стає менше. Народ традиційно не хоче демократії, народ традиційно хоче хорошого царя. Ну, так є. Ну, у нас хорошого царя всі хочуть. Ну, що тут зробиш? Нічого не зробиш.
І Ющенка хотіли як хорошого царя, і Януковича хотіли як хорошого царя, і Зеленського. Ото тільки Порошенка не хотіли як хорошого царя, просто швиденько вибрали, бо прагматично подумали, що так хай буде. Ну, але виходить потім, що єдиний, хто такий далі продовжує працювати, це сам Порошенко. Але всі інші це були бажання обрати хорошого царя. І зараз будемо шукати, до речі, хорошого царя, який прийде, порядок наведе. Оце гасло. Хтось прийде і щось наведе. Оце в чому ми і є. Ми не хочемо нічого самі наводити, хочемо, щоб хтось за нас це зробив. А чого ви думаєте, що в інших країнах не те саме? Не те саме. Ну і давайте подивимося на тисячолітню історію. Тисячолітня історія генетично закладає наше бажання, щоб хтось все робив за нас. І тому потихеньку, потихеньку демократії відступають. І гени демократів, які в нас були в козацькі часи, вони так само потихеньку закривають очі на реалії, і ми починаємо думати, а як же ж так, щоб владу не покритикувати, і щоб все було так, як треба, і щоб виборів не було, і що ті вибори дадуть, ми і так все знаємо, і провести їх неможливо. От, але коли питають, кого ви хочете обрати, то зразу всі починають казати, що ну, 74% довіри до Зеленського. Так от, повертаючись до демократії. Вчора вийшло розслідування, по якому виходило, що нещодавно сюди приїжджав Портнов перед смертю. І був такий проект дуже цікавий. Портнов повинен був стати президентом від вати всіх оцих, значить, проросійських елементів, і повинен був пройти в другий тур, і повинен був стати все, і щоб переміг Зеленський. І це дуже цікавий, до речі, проект. Дуже, дуже цікавий проект. Це про те, що на виборах, які мають відбутися, було заплановано повну відсутність опонентів Зеленського з <clears throat> правого чи центроправого напрямку, чи патріотичного напрямку. Тобто це означало, що Залужного не повинно було бути. Ну, от як ви собі уявляєте, значить, Зеленський балотується, Залужний балотується, Порошенко балотується.
І Портнов балотується. І у підсумку Портнов і Залужний виходять в другий тур. Собі якось це уявляєте? Думаю, ніхто собі цього не уявляє. <clears throat> Залужного умовили не йти. Окей. Порошенку заборонили брати участь через санкції, через там все таке. Окей. Слухайте, ну є же ще там куча в списках зараз, які тестуються, купа різноманітних кандидатів. Ну, типа там Буданов, або Притула, або ще хтось. Ну, є ж вони. Ну, я розумію, що народ в багатьох випадках скаже, ні, я не хочу Зеленського, давайте хоч когось іншого. Да пофіг кого, давайте. І якщо буде, умовно кажучи, ну, я не знаю, там, Стерненко і этот, як він там називається, Портнов, то ну за кого будуть вже голосувати? Ну, будуть казати, ну, окей, цей такий сякий, але ж ми будемо вже краще голосувати за Стерненка, чим за Портнова. Хоча обидва вони якби дуже люблять Банкову, але все ж таки. Той з відверто проросійськими позиціями, а той просто, ну да. Так от, що тоді виходить? Виходить, що планувала система виборів таким чином проведення, щоб вивести в другий тур, як це зробив Кучма, коли прибрав Чорновола і переконав Ющенка не балотуватися, вивести в другий тур комуніста. Оце приблизно та сама історія. Але вона говорить саме про те, що влада знає, може і хоче, як не випустити в другий тур ніяких опонентів для себе з патріотичного сектору. Одні їй підконтрольні, і вони не підуть в останній момент, скажуть, ми підтримуємо, ми підтримуємо, Буданов скаже, ми підтримуємо, Притула скаже, ми підтримуємо, Стерненко скаже, ми підтримуємо, всі скажуть, що ми підтримуємо, і нікого не виявиться. Залужного умовлять, він може промовчить, може скаже, що підтримує, Порошенко не зможе подати документи, там почнуть давити когось іншого, ну немає значення. От виходить, значить, Зеленський, а з правого сектора всі консолідовано підтримують, значить, цього Портнова. І от так от такий був план, така демократія у нас була запланована. І це все не вигадки, це от вчорашнє розслідування, почитайте. Чому приїжджав Портнов перед смертю сюди, як він себе вже уявляв видатним Медведчуком номер 2 чи кимось там ще.
Отаке. Так що дякую вам, що ви послухали про те, як розвивається наша демократія в світі і в Україні. І гарного всім дня. І я бажаю вам, прошу вас, лайкайте, коментуйте. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, особливо ті, хто дивився до кінця. І донатьте, донатьте, донатьте. Наші пацани, <laughs> у мене сьогодні я викладу відео, зайдіть на телеграм, подивіться. Пацани показують, як вони печуть картоплю на вугіллях спаленого їхнього бліндажа. Тобто москалі вдарили по бліндажу, спалили їхній бліндаж, там все перегоріло, і вони туди закладають картопельку, печуть картоплю і кажуть, що би ворог не робив, ми все переможемо. Це вражаючий оптимізм наших хлопців. І саме цих хлопців я прошу підтримати там в описі. Слава Україні, гарного дня!